В сьогоднішньому відео розглянемо створення навчальної групи. Після того, як ми створили факультети та спеціальність, переходимо у вкладку «Групи». У вкладці «Групи» ми бачимо створений нами факультет іноземні мови. Беремо для прикладу групу за спеціальністю «Польська мова». Натискаємо «Добавити групу». Відкривається форма, де можна задати рівень групи. Ви можете вибрати зі списку вже вами створених, у нас нічого немає, або створити тут у два кліки. Нажимаємо «Створити новий», вводимо, «Добавити». Натискаємо «Далі». У вкладці «Типи курсу» можна обрати типи курсу. Припустимо, створюємо групу по вивченню бізнес польської, щоб розділити для швидкого пошуку. Можна обрати зі списку, у нас нічого немає, або легко створити тут. Натискаємо «Створити новий», вводимо тип курсу, додаємо, натискаємо «Далі». Вводимо назву групи, можемо прописати з рівнем, натискаємо «Далі». У новому вікні вказуємо тип оплати та вартість навчання. Є три типи ціни: за весь курс, за кожен урок і за місяць. Обираємо за весь курс, вводимо вартість 3000 гривень, натискаємо «Далі». У формі «Викладач» вибираємо викладача групи. Ми можемо вибрати зі списку. Якщо у нас в списку немає необхідного викладача, створюємо нового. Вводимо номер телефону, натискаємо «Створити». У нас є створений новий викладач, він вже у нас є в списку. Натискаємо «Далі». У вікні «Студенти» формуємо групу студентів. Якщо у нас немає в списку, то ми можемо створювати студентів дуже легко звідси. Натискаємо «Створити нового студента», вводимо ім'я, номер телефону, «Створити». У нас вже є створений перший студент. Так робимо з кожним наступним. Натискаємо «Далі». В даній вкладці ми вибираємо дату та час, коли буде займатися група. Можемо обрати дні, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця.
Вибираємо дату, можемо брати з понеділка, та час по початку занять. Наприклад, 13:00. Чекаємо далі. Вводимо тривалість наших уроків. Можемо ввести, що урок буде тривати 45 хвилин. Кількість уроків. Обираємо 10. Добавляємо. Перед нами інформація про створену нами групу. Факультет іноземні мови, спеціальність польська, тип курсу бізнес, група 1, рівень А0, тип ціни за весь курс, обраний нами викладач, один студент, оскільки ми ввели тільки одного, та розклад з 10 уроків, які ми задали при створенні групи.